Що ви знаєте про станицю Луганську? Тільки чули? Це українське містечко на березі Донця. З одного боку Луганськ, з іншого – станиця Луганська. Районний центр. Дачний рай луганчан. Заможні тут будували заміські маєтки. Люди з бюджетним достатком освоювали двадцять тисяч дачних ділянок. І поки станичани окучували картоплю, Росія окучувала цю територію своєю увагою та козацькими забавами під триколором. Це було до війни. Тепер, через три роки після звільнення, станиця Луганська оговтується, але продовжує жити за законами воєнного часу. Під рідними жовто-блакитними прапорами. А три роки тому у звільненій станиці підняли синьо-жовтий прапор бійці нашого Чернігівського тринадцятого батальйону територіальної оборони. Бо тринадцятий першим зайшов у містечко і тримав його, поки не прийшли на допомогу інші підрозділи Зе Се У і знов-таки наш батальйон спецпризначення Чернігів. Це була перша ротація тринадцятого батальйону, батальйону територіальної оборони. Зібрані за кілька днів бійці були впевнені, що боронитимуть російсько-український кордон на території області. І опинилися на російсько-українському кордоні, тільки на Луганщині. Ми ж не обговорюємо, який розумний стратег і тактик кинув напівозброєних мобілізантів визволяти станицю. Стримаюся. На що був розрахунок? На поразку? Та одного не врахували військові керманичі. У дві тисячі чотирнадцятому році Україну боронили, може, і не організовані, може, і не екіпіровані, але добре вмотивовані вояки. Чужого не прагнемо, свого не віддамо. Далі про бої за станицю Луганську з перших вуст.
Наші хлопці тут чергували і в Макаровому. вісімнадцятого серпня вони заходили муровані зі своїми хлопцями, вони пішли правіше, і в районі залізничного мосту через Сіверський Донець, тут вони зайняли оборону. Крім того, Антошин і його група були в районі цього мосту.
І в самому центрі Романюк з хлопцями зайняли селищну раду станиці Луганської.
Это один из первых опорных пунктов, который был занят тринадцатым батальоном перед входом и освобождением станицы Луганской. Населенный пункт перед, перед вами сейчас называется Макарова. Это село. В народе из-за того, что здесь шли упорные бои, сильно много было потерь, было много потерь техники, сильно большие были обстрелы. Если посмотрите вокруг, все выжжено. Это называется блокпост Сталинград. тринадцатый батальон действительно первый зашел в станицу Луганскую. Была первоначально проведена сначала разведывательная операция. Одной машиной заехало четыре человека, провели, провели осмотр территории, определили, с каких сторон лучше будет сюда заехать. И после этого уже на утро, в пять утра, было активное движение всей колонны, выдвигался батальон, стрелецкая рота шла, сразу же три, три взвода, две роты охраны. Из них часть укрепилась, станица Луганская, часть, один опорный пункт так и не успели удержать, потому что он находился напрямую на железно, за железнодорожным переездом, на, напрямую открытого огня с сепаратистами через речку Северский Донец.
По гражданке, на гражданской машине, на гражданских номерах. Вот. В общем, на батальон согласилось три человека.
Вот, э, ну, выдвинулись. Поездили, посмотрели месторасположение, потому что карта есть карта, а то, что видно глазами, это видно. Поездили, посмотрели, вот, при, примерно прикинули, потому что ходили там казачки, вот, но все равно их всех не пересчитать, как бы так, оно же опасно. Вот, вернулись обратно в Макарово, доложили обстановку. Ну, ребята, спасибо, живые. И на завтра батальон выдвинулся туда.
У багатьох перші обстріли і перші такі сутички з противником, яких вони не були. Під час заходу в станицю Луганську ми мали тільки вантажні автомобілі і стандартне стрілецьке озброєння. Це автомат Калашникова, А К С сімдесят чотири, п'ять сорок п'ять, п'ять сорок п'ять Р П К сімдесят чотири кулемет. Ну, по кількості неважливо, але так, на один кулемет на десять, щоб приблизно було зрозуміло. Зайшло туди чотири групи, орієнтовно по сорок чоловік.
До нас була сто двадцять восьма бригада. І вони не заходили в станицю. Тобто вони не займали опорні пункти, вони як зайшли, так і вийшли. Після того зайшли батальйон Чернігів, тобто наш спецпідрозділ Чернігівський, М В С, були наші пограничники. Потім прийшла сто двадцять восьма бригада.
тринадцятий батальйон вже зайняв позиції. Ми вже заходили на підготовлені позиції. Тобто ми приїхали, у нас вже бліндажі майже готові всі були, дещо там підправити. Окопи вже готові, позиції. Вони вже і розвідку провели, навчали всьому, якби не вони, ну, може, не всі повернулися. А так, з перших годин розповідали, що робити, як робити і як діяти. Артилерія підтримала Десна нас. Приїхав піротанка. Там всі чернігівці були. На, на той час, коли ми приїхали в станицю, ощущення було, що ми приїхали в Чернігів. Десь когось бачив, десь з кимось розмовляв. Ну, розмова співпадала всіх. Ну, як додому, з дому додому.
вісімнадцятого числа, коли розпочався цей бій з обстрілом, після сорока хвилин тривалості, от коли розвиднілося, і почався цей обстріл. Після сорока хвилин цього бою за мобільним телефоном визвали комбата, доповіли йому стан. І він приїхав і цим боєм керував до моменту виводу останнього бійця з цього опорного пункту. Оце честь і хвала Жакуну Олександру Миколайовичу.
Наш комбат, він просто мав силу волі, мав впевненість. Ми станицю Луганську займали, скажімо так, Без наказу з Генштабу. Тобто це був такий експромт, який дуже вдало вийшов. Я вважаю, що наш комбат на той час — це людина, яка дуже сильно ризикувала, але вона дуже прорахувала всі ризики. Він сам їздив в станицю Луганську, тобто він провів розвідку. Ну, давайте знайдемо хоч, хоча б одного командира батальйону, який ходив сам в розвідку.
Командир зараз командує бригадою, яка підпорядковується О К «Захід», нормальний, успішний, перспективний офіцер, полковник на теперішній час.
Мы разделились тремя взводами. Э, Нам выпала позиция здания сельрады, как раз вот э, посередине. Антошин э, занял левую сторону, так называемый форсаж позывной был. Мровин занял правую позицию. Медведь позывной так называемый. Мы только зашли, нас обстреляли. Передает по рации, говорит: ребята, сбегайте на перекресток, там, где мы вот... э, Там, говорит, э, гражданского порвало миной. Вот, мы прибежали туда, лежит человек весь в дырках, но живой. То есть снимали с себя свои же пакеты, а уже тогда у нас обезболивающее было. Кто-то, волонтеры вроде как дали. Вот, мы его накололи, руки вот так вот в крови, ну, руками дырку закрываешь. Прилетела скорая, забрали, спасибо, ребята. Вот, человек остался живой, благодарил. Но опять же, там же мины падают. В тот же момент и мне в колено осколок залетел. Ну ничего, пришли туда, как бы ротный, а у тебя же, говорит, вон, вся нога в крови, что-то. Я даже, ну, адреналин я даже не заметил.
Одним из опорных пунктов, который был выделен моей роте, а я был замполит первой стрелецкой роты, первый взвод занял Станично-Луганскую селищную раду. Нас очень сильно обстреляли, сразу так красиво встретили, радушно, градами, стекла, окна повылетали, техника разбита, парни были в шоке, но была поставлена четкая задача. Как хотите, на, на флагштоке станицы Луганской должен быть висеть украинский флаг, срочно поднять. Через два часа после того, когда мы зашли в Станично-Луганскую администрацию, на райадминистрации, которая перед вами, висел флаг Донского казачества. Федоров-Козелецкий район, Крошка Олег Нежин, прапорщик Гайдар, Яцеленко Дмитрий Прилуки, Зазуля Ярослав Ичня, ну и Дмитрий Ларин, <laughs> как замполит, ответственный за данное мероприятие, отвечали за того, что повесить на данной район администрации украинский флаг. После подняли вот здесь следующий флаг на вот этом флагштоке на площади станицы Луганской.
Летит Валера Шелест, за ним дверь, вот, как бы, ну, сейф уперся уже в стены. Вот, как бы я
То есть мина попала в окно?
прямо в подоконник, прямо в подоконник, э, Я заставил, скажем так, ребят э, поставить к окну стол, на стол сейф и насыпать его землей. Чтобы хоть как-то он остановил, ну, то есть, и вот их тогда спасло Развина и Шелеста.
А Володю?
Они стояли напротив, а он как раз так вот сбоку.
Лобода загинув дванадцятого вересня. Це вже після взяття станиці Луганської, він під станицею Луганською. Але це все пов'язано з цим населеним пунктом, тому що наші опорні пункти там забезпечували оборону, захист цих населених пунктів.
девятнадцатого августа мне позвонил капитан Савинкин, который был у нас старшим на блоке и э, руководил взводом. Голос у него такой был уставший, сильно уставший, такой вроде бы из погреба звучание. Я спрашиваю: Женя, что случилось? Он говорит, что все, взводу и нецензурная брань пошла. Взвод сам с сходу разделила трасса и насыпи по трассе. То есть одна половина была по правую руку, другая по левую. Связи не было никакой. И то есть все подавалось голосом, и все команды выполнялись только в, в голосовом режиме. Грады накрыли, отработали по позиции. Раненых изначально не было. Потом, как начали бить снайпера и отстреливать воги, первый э, получил ранение Вова Брешинский. Э, значит, ему под каску осколок залетел. Сразу было понятно, что не выживет он. Второй получил ранение э, Дима Полегенько. От первой гранаты у него был шок от ВОГа. Ключицу ему там сильно вывернуло наружу, посекло ноги. И когда его уже оттаскивали, вторая прямо на него упала. Еще был у нас боец Богалий. Снайпера с двух сторон сделали ему пробитие по обоим ногам. То есть стреляли так, да. И получилось с двух выстрелов четыре дырки. Ну, тоже его вытащили, слава богу, живой хлопец сейчас. С этой всей операции получилось приблизительно около четырнадцати раненых. Последнее, кто получил ранение, это Савинкин Женя. Это наш старший взвода был. То есть ему ВОГ под ноги упал и побило ему осколками все две ноги. Значит, По его приказу, в- вернее, по приказу командира батальона, у него был позывной на тот момент «Аргон», э, начали эвакуировать раненых. Сперва раненых, потом отходили все остальные силы. Ну и последнего Савинкина вывозили оттуда.
Я почув по рації, вона працювала на гучно, Мурований Сергій Григорович каже, я знаходжусь на дереві, і я бачу на наш опорник, що там двохсотих, трьохсотих, десь біля тридцяти чоловік. Начальник штабу Микола Васильович тут же з матами, оце ми зайшли в станицю Луганську. Задача була така, УАЗик повинен був швидко вивозити поранених, група вогневої підтримки, вона там кулемет, три автомати, ну, чотири бійця було у УАЗику, щоб могли допомогти завантажити і надати допомогу. Ми доїхали до блокпоста Макарове, Сталінград, і е, виїхала санітарна машина з місця зі станиці в опорний пункт Макарове, і звідти на носілках винесли Діма Полегенько. Я допомагаю, ми вчетвером його починаємо грузити, командує медик. Петя, я говорю, як з ним справи, там, каже, він щось перевірив, каже, він вже ну, не дихає, він, він вже двохсотий. От тому у Діми Полегенько написано, що він у Макарове місце загибелі, тому що коли його вантажили, він був ще поранений.
Доклад был Аргона, командира батальона, что станица взята, на сельраде повесили флаг наш украинский. И уже другие подразделения. Наш сам взвод, ну, был разбит, и другие подразделения уже заняли наши позиции. Сам взвод был эвакуирован, потому что, ну, э, грубо говоря, там осталась меньшая половина. Из двадцати восьми человек, которые были во взводе, остались, наверное, человек четырнадцать-двенадцать.
Ніхто не хоче згадувати станицю Луганську в нашому Міністерстві оборони, тому що, якби це так, всі пам'ятають Славянськ, пам'ятають Краматорськ, пам'ятають інші міста, які займалися з, ну, з дуже великими втратами. Дуже великими. На фоні цих міст взяття станиці Луганської виглядає як, ну, я не знаю, як хутор якийсь взяли. Тобто настільки малі втрати, що навіть і не передати. Тому, можливо, саме цьому ніхто й не хоче пам'ятати про станицю Луганську. Тому що адекватні люди будуть питати, а чому, а як? Як так? Як так вийшло? Чому Славянськ стільки втрат, а станиця Луганська стільки, там, два двохсотих і там декілька трьохсотих? Як це так? У нас на селах більше було втрат, чим... Ну, якщо хтось не знає, то станиця Луганська – це як В Чернігові Новосьоловка. Тобто це двері в місто.
В Луганськ.
Так точно. Тобто, да, це двері в Луганськ.
Как заходили э, вообще в Луганскую область, это было десятого мая. Бабульки выходили, камни бросали по автобусам и плевались. И говорили, куда вы едете. А потом, как эту бабульку с погреба достаешь после какого-нибудь артобстрела, она ноги целует и руки целует. Ну, так вот меняется все. Местные женщины приходили и говорили, что сегодня в двадцать ноль ноль будет обстрел. Наши все э, прячутся по погребам. Мальчики, смотрите сами и решайте сами. Ровно в двадцать ноль ноль прилетали снаряды именно по тем позициям, где находились мы.
Бабушки идут, все, в общем, эти слова я запомнил очень хорошо. Вот, они говорят, пришли, чтобы вы тут, суки, все, говорит, погорели. Ну, в общем, так вот. И долго они к нам плохо относились. Нацики, нацики, нацики. Я говорю, объясните мне, кто такие нацики? А мы, ну, как бы с первого дня начали ходить в разведку, то есть смотреть территорию, везде подходы, выходы, все дороги. Вот, объясните мне, говорю, дураку, кто такие нацики? А нам сказали, это те, которые придут убивать, резать, насиловать, жечь на выходе. Не прошло недели, мы начали людям возить бомбоубежище, непосредственно на бомбоубежище еду, гуманитарку начали завозить, ну, привозили нам волонтеры, мы на магазин, то есть разбирайте, люди голодные, несчастные. Ну, вот как-то так вот потихоньку-потихоньку мы народ к себе расположили, потому что их готовили э, относительно найденной мною там в здании сельрады документации, и готовили уже одиннадцать лет к этому. Россия хорошо, Украина плохо, то есть вот эта все пропаганда э, в кабинете головы сельрады, это все было найдено.
Большая очень информационная идет э, прессинг, как бы сказать, со стороны России. Э, в некоторые районы Луганской области, Донецкой области просто аж достучаться невозможно. Никакой, да, ни радио, ни телевидения нету. Там же ж постоянно давят, давят.
Большинство из местных жителей дальше Луганска либо Донецка, они просто не ездили, им не с чем сравнить. То есть общались с ними, а, так а я вот не была, я вот не была там дальше определенного места. На выходе сравнить нечем. Вы, говорю, поедьте во Львов, поедьте туда, поедьте туда. То есть, как бы, и народ начинает соглашаться, а потом волонтеры привезли нам детские рисунки, и мы на щите прямо на улице. Вот выставили, в магазин идут, смотрят. Многие проходят мимо, плюются, многие останавливаются, смотрят. Смотришь, слезы какие-то на глазах у людей появляются. Что, ну, ну, хочу сказать так, не зря тогда это все было, как бы мы понимали, Вот, пошли на это все. Ну, не зря, слава богу, теперь вот там мир, все хорошо.
Кожен в станиці Луганській пам'ятає, як ми дітям роздавали згущене молоко, консерви та інше. Якщо ми покажемо, що ми живемо краще, то вони до нас потягнуться. Вони такі самі люди, як люди, як і ми. Але зрозумійте, в дві тисячі чотирнадцятому році, коли ми туди зайшли, там не було й жодного українського телеканалу. Жодного. Ми бачили ер один, ер два. Все. Інших каналів там не було. Люди бачили одне.
Все, що їм говорили з російських каналів, це все було в них в голові. А потім, коли ми почали спілкуватися, допомагати, десь е, людям, можливо, було дах розкрило там від градів, допомагали хлопці, десь їсти дали комусь. Все, що у нас залишалось там, можливо, дуже багато їжі, віддавали населенню. Тому що волонтери нам дуже допомагали.
Я уставал людям объяснять, что это Украина. И мы границы своей родины не нарушали. Мы не пришли в чужую страну, мы всего лишь защищаем свою. Вот карта, посмотрите, это Украина. Все. Ну, ну дело же ясное.
Це ж наші люди, чому ми не готові втиснути руки? Ми їздили туди до своїх людей, не до інших. Вони наші люди. Вони жили на Україні, вони і будуть жити на Україні. А те, що декому це не подобається, нехай живуть в Росії.
Помощь была колоссальная. Я думаю, если бы э, не волонтеры, м, не получилось бы ничего этого. Потому что мы ехали туда, нам дали по четыре магазина трассеров. Дали э, каску сорок третьего года, лопатку саперную и противогаз. Ну, это все. А, котелок и фляга. Это все, что нам дали.
На той час у нас у взводі було тільки три корсари, всі інші хлопці були в бронежилетах саме волонтерських. Тобто палатки, спальні мішки, каремати, дуже багато їжі. На той час, мабуть, навіть процентів вісімдесят їжі, що ми вживали, це було все волонтерське.
тринадцятий батальйон зібрали по мобілізації, до них серцем ніхто не приріс на той час. Це більше хто приріс, це наші родини. Тому вони і ротації добивалися, і піклувалися, і вже завдяки родинам і волонтерам обласна адміністрація більше звертала увагу на наших хлопців.
Через три роки після звільнення станиці Луганської побратими зібралися, щоби вшанувати загиблих, згадати той дев'ятигодинний бій. До цієї дати був виготовлений пам'ятний знак за оборону станиці Луганської. Це не державна нагорода. Макет розробили самі бійці і виготовили перші п'ятдесят сім нагород за кошти благодійника.
Те, що там відбувалося, то вже, як кажуть, не всі про це будуть розповідати. Було, як то кажуть, це для нас перший такий бій серйозний. Були втрати, були ранені, але витримали все.
Не зря же мы туда все поехали, ну правильно. Ну, это будет память детям, внукам, как говорится.
Для бійців ці недержавні нагороди багато вартують, бо це визнання самих побратимів. Наприкінці дві тисячі сімнадцятого року родини загиблих у боях за станицю Луганську, бійці з батальйону спецпризначення Чернігів та тринадцятого батальйону побували у станиці. Ой же ж важко було розповідати матері, як загинув її синочок. Біль втрат, нелегкі спомини чатували на кожному кроці по вулицях станиці. Станиці, де пам'ятають і шанують своїх визволителів. Банерами і пам'ятними знаками, а тепер ще й висадженими на згадку про полеглих земляків-чернігівців дубочками. А головне – жовто-блакитними прапорами, які стверджують: станиця Луганська – це Україна.
Основна наша задача – більше розказати про наш батальйон, щоб могли наші матері, наші діти, наші внуки знати і пишатися нашим батальйоном.